Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, Свята Трійце єдиний Боже, помилуй нас. Крове Христа, єдинородного Сина предвічного Отця, спаси нас. Крове Христа, втіленого Слова Божого, спаси нас. Крове Христа, нового і вічного завіту, спаси нас. Крове Христа, що під час страждання в Гетсиманії спливала на землю, спаси нас. Крове Христа, що під час бичування струменіла, спаси нас. Крове Христа, що сочилася з-під тернового вінця, спаси нас. Крове Христа, пролита на хресті, спаси нас. Крове Христа, ціну нашого спасіння, спаси нас. Крове Христа, без якої немає прощення, спаси нас. Крове Христа, що в Євхаристії Божій очищуєш душі, спаси нас. Крове Христа, струмінь милосердя, спаси нас. Крове Христа, що злих духів перемагаєш, спаси нас. Крове Христа, сило мучеників, спаси нас. Крове Христа, мужносте сповідників, спаси нас. Крове Христа, що народжуєш діїв, спаси нас. Крове Христа, опоро в небезпеках, спаси нас. Крове Христа, трудящих прохолодо, спаси нас. Крове Христа, плачучих утіхо, спаси нас. Крове Христа, покутуючих надіє, спаси нас. Крове Христа, вмираючих відрадо, спаси нас. Крове Христа, сердець мирі насолодо, спаси нас. Крове Христа, життя вічного запоруко, спаси нас. Крове Христа, визволення душі з безодні чистилища, спаси нас. Крове Христа, усякої слави пошани найдостойніша, спаси нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, Господи, помилуй нас.
Господи, Ти відкупив нас своєю кров'ю
і вчинив нас царством Бога нашого.
Молімося.
Всемогутній вічний Боже, Ти встановив свого єдинородного Сина, Спасителем світу, і дозволив облагати себе Його кров'ю. Просимо, дай нам достойно величати ціну нашого спасіння і завдяки їй мати захист від усякого зла на землі, щоб ми раділи вічним щастям у небі через Христа Господа нашого.
Амінь. Пресвята Господня тайна, поклоняємось Тобі, перед новим ветхе право, хай відступить назавжди.
Господня тайна, поклоняємось Тобі, перед ветхе право, хай відступить назавжди. Наша віра хай наповнить недоступне відчуття Отця Бога Сина.
Наша віра хай доповнить недоступне відчуття і Отця, і Бога Сина, вишніх величаємо, і в держава честь і слава, їх благословляємо, також рівного їм Духа, Трійці прославляємо. Амінь.
Дав нам хліб з неба.
І всяку благодать, що мав собі.
Молімося. Боже, Ти в пресвятому таїнстві залиши нам спомин про свою муку. Дай нам такою пошаною оточувати святі таємниці тіла і крові Твоєї, щоб ми постійно відчували плоди Твого відкуплення, котрий живеш і царюєш на віки вічні.
Амінь.
Господи, вчини, щоб моє серце ставало серцем Твоїм. Господи, вчини, щоб моє серце ставало серцем Твоїм. Господи, вчини, щоб моє серце ставало серцем Твоїм. Божого царства перше шукайте праведності Його, а все інше вам додасться. Алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Дадуть вам те, про що ви просили, шукайте й знайдете. Стукайте й двері відчиняться. Алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя.